Твітерянин Холодноярський. Шість років тому цього дня українці проголосували за владу, яка привела в Україну велику війну, приспала громадян, роззброїла армію та відкрила дорогу ворогу. тридцять перше березня має бути проголошено офіційним днем жалоби, щоб наступні покоління пам'ятали і не повторювали таких помилок. Твітерянка Ліда Ша. Ми унікальне суспільство, що регочучи взяло участь у найбільш фатальному і в світі експерименті дослідженні людської тупості. Тільки обмежено розумові люди можуть очікувати на те, що найпотужніший ретранслятор русского міра в Україні зробить з України Європу. Щиро вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста, як на мене, це один з найсумніших, але й найпроникливіших висновків Еклезіаста-проповідника «Шафті вегаота хата шемеш кілола калім гамероц велола гібрим гамілхама». І знов побачив я під сонцем, що не для швидких переможний біг, і переможна битва не для сильних, ні хліб для мудрих, ні багатство для розумних, ні прихильність для знавців. Але час і випадковість панує над усім. Днями в українські школи надійшов зовсім новий підручник, підручник новітньої історії України для учнів одинадцятого класу. На тенденціозність в підбору матеріалів для цього підручника одразу ж звернули увагу досвідчені фахівці, історики, викладачі. Дивіться, пише Марія Воротило, у нас насправді між істориками є своєрідна домовленість. Ми не обговорюємо професійно події, яким менше п'яти років. Бо минуло занадто мало часу, ми ще не є об'єктивними, не всі наслідки можуть бути очевидними. А якщо говорити про Україну, так такі молоді події є ще неймовірно тригерними. Що найбільше мене гнітить, так це те, що підручник завершується кінцем дві тисячі двадцять четвертого року. І влада, яка керувала державою за останні шість років, вона досі при владі. І тому зрозуміло, <laughs> за якими критеріями автори цього підручника обирали, про що говорити, а про що ні. От, наприклад, ви всі прекрасно пам'ятаєте непідготовку до війни, пам'ятаєте, як з осені двадцять першого року всі бігали, хвилювались, нервували через чутки, як активізувалися загони територіальної оборони, скільки було навчань, і яка спокійна була влада із шашликами, планами на Великдень, а День єднання, пам'ятаєте, як закликали не поширювати паніку? Як не була проведена евакуація хоча б дітей з прикордонних територій, не закуплені ліки, майже повну відсутність укриттів. У підручниках про це ні слова. І треба, відповідно, зробити так, щоб випускники цього року, майбутні виборці на наступних виборах не пам'ятали нічого про страшні злочини теперішньої зеленої влади. Я хочу прочитати в цьому підручнику, пише Марія Воротило, про справжніх героїв, про військових, наприклад, про Залужного, чому єдина згадка про нього – це маленька фотографія і все.
Дмитро Марченко врятував Миколаїв, і він заслуговує більше, ніж одне речення. Або ж да Вінчі, він би був класним натхненням для підлітків, а я жодного слова не знайшла про нього. І ще багато інших. І не сухі біографії, а класні моменти, які б оживили наших героїв, зробили б їх не персонажами, а людьми. Мало місця в підручнику, ну не соромтесь, додавайте ку ар-коди, матеріали цікавого вагони. В мене ще багато думок на ці нові теми, більшість з них сумні. Але все це зводиться до питання, яке я порушила на початку допису. Для чого писати про це зараз, куди ми поспішаємо? Чому у двадцять п'ятому році діти на іспиті повинні здавати матеріал про двадцять четвертий? Чому підбір матеріалу саме такий? Чому ми говоримо про одних людей і мовчимо про інших? Чому опис нашої війни перетворився на сухий текст про ті були там, а ці були тут? Тут побились, тут відступили, тут наступали. Чому мовчимо про непідготовку до війни? Зеленський вписав себе в підручник історії, пише Ігор Матвєєв. Нові підручники роздали учням українських школ зараз наприкінці навчального року. Про Зеленського там виключно хороше, красивих фоточок цілий вагон. Про непідготовку до війни жодного слова. Лайт совок в чистому вигляді. Зеленський явно збирається затриматись при владі ще років на десять, а може до кінця свого життя. Я згадав події рівно тридцятирічної давнини, коли святкували перший рік президентства Леоніда Кучми і теж видали підручник новітньої історії України, де вихваляли здобутки новообраного президента, і найбільшим ворогом України тоді визначили найбільшого корупціонера всіх часів і народів Юхима Звягільського, який до того, як обрали Кучму, був виконуючим обов'язки прем'єр-міністра і не надав, на думку Кучми, відповідної підтримки йому як кандидату. Тоді, влітку дев'яносто п'ятого року, Звягільський перебував своєю родиною в Ізраїлі, отримав ізраїльське громадянство, і наше посольство щотижня отримувало доручення депеші з Києва, з адміністрації президента, з ем зе ес терміново підписати угоду про екстрадицію злочинців, видати найбільшого корупціонера всіх часів і народів Україні. Ми їздимо по різних інстанціях, оббиваємо пороги, вимагаємо підписати відповідні договори, але нам наші ізраїльські колеги, знизуючи плечима, пояснюють нам, що вибачте, але в нас навіть з нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами немає договорів про видачу за економічні злочини, виключно за злочини проти людства. Цей процес викручування рук ізраїльтянам тривав два роки, нічим не закінчився зрештою, а вже через сім років той самий президент Кучма власноруч вручав реабілітованому корупціонеру Леоніду Звягільському найвищу нагороду України – золоту зірку героя.
Продовжую цитувати актуальні відгуки. Цікаво, бойовий генерал Забродський, який свого часу очолив легендарний рейд дев'яносто п'ятки, увійшов до новітнього підручника. Той самий Забродський, який спільно з американцями керував штабом «Драгон» перші два роки повномасштабного російського вторгнення. Генерал Забродський, між іншим, зараз на посаді, чи нахер треба нам такі офіцери, запитує твіттерянин Хоуторн Хіллі. Чи депутатство генерала Забродського від Європейської солідарності в парламенті навіки викреслило його з української історії? Твіттерянин Івел Максим. Авторитетні міжнародні ЗМІ пишуть про факапи зеленого шапітолію з фактами та доказами. Фанатики Зеленського – ні, то все брехня та ІПСО. Проросійські або російські видання пишуть повну маячню про Пороха, <laughs> фанатики Зеленського. Каких іще доказательств вам надо? Заброньований ухилянт пересувного цирку пише: шість років тому мудрий нарід вирішив, що негоже, коли один сивіє за всіх, краще, коли всі будуть сивіти за одного. Одна з найдивовижніших загадок соціальної психології, пише Карл Волох, це популярність Зеленського після шести років при владі. Країна ще не мала такого поганого президента, навіть тупий, безграмотний кримінальник і патологічний злодій Янукович, як управлінець, був на голову вищим за Зеленського. І біди, які Зеленський приніс країні своїм катастрофічним урядуванням, безпрецедентні, а народ, судячи з соціології, продовжує його підтримувати. Звичайно, серйозний вплив справив фактор війни. Путін таки вміє згуртувати українську націю. Однак, як на мене, це не головне. Я думаю, що всі зомбовані антипорошенківською пропагандою люди, котрі підтримали Зеленського, в глибині душі прекрасно усвідомлювали, що роблять жахливу помилку, що це не вибір між Порошенком і Тимошенко, чи Смешком, чи Гриценком, Ляшком, et cetera. Мова про людину, котра з усіх точок зору є протилежністю особистості, яку ми б хотіли бачити на посаді голови держави. І маса людей буквально волали, що такий вибір – загроза самому існуванню незалежної України. І все-таки вони зробили його президентом. Зізнатися в цьому однозначно визнати себе ідіотом і зомбі. А мудрий нарід на це не здатний. З цієї історії витікає ще один сумний висновок. Якщо вам здається, що американський народ скоро прозріє і попросить на вихід Трампа, ви помиляєтеся. До речі, рівень підтримки Трампа серед українців впав з п'ятдесяти чотирьох відсотків до дев'ятнадцяти. Твітерянка Лисиця Кицюне. Як швидко прозріли щодо чужого президента, збагнули, що він не виконав жодної обіцянки. В той же час жодного прозріння щодо свого президента. Що пороблено? Як сказано в Святому Письмі, у чужому оці скалку бачать, а в своєму й колоди не помічають.
Якби в Україні була осудна влада, пише твіттерянка Ксеня, вторгнення могло би не бути. У найгіршому випадку була б кривава бійня на Чонгарі, а не фортеця у панельних дев'ятиповерхівках. З огляду на те, що трапилося, не розуміти, що при владі зрадники може тільки неповносправні. Я пам'ятаю, як ще в дев'ятнадцятому році розміщував в своїх соціальних мережах тексти Ірини Буніної. Прихильники Зеленського, якщо ви не знаєте історію, не читаєте книжок, не здатні аналізувати очевидні речі, то хоч гляньте на мапу і прикиньте, яка відстань від вашого дому до найближчої ділянки кордону з Європою, і як скоро ви зможете туди добігти у разі повномасштабної війни. На цьому відео, нагадує Вадим Гладчук, ви можете побачити, як Зеленський каже, що він згоден, що Київ – це исконно русский город, а Україна і русские – це одно і те же.
А Киев, между прочим, исконно русский город, мать городов российских, да.
Да, я думаю, еще...
Так что Украина, русские, это все одно и то же.
Я согласен.
Ну вот и все.
Так пише Ліда Ша, ми унікальне суспільство, що, регочучи, взяло участь у найбільш фатальному у світі експерименті в дослідженні людської тупості. тридцять першого березня Зеленський вшанував пам'ять українців, яких вбили росіяни у Бучі. Мурзик Васильович. Більшість з них могли б лишитися живими, але тоді б Бубочка втрачав по сім мільярдів доларів на місяць, і гроші довелося б на Зе Се У витрачати, а не на велике крадівництво. Зате тепер є де поторгувати сумними писками перед камерами разом зі скумбрією. Сплошна вигода. Це ті плюси війни, пише дачниця Полтавщини, про які говорив Зеленський. Не вистачає тільки цієї Шапокляк, слуги народу, яка казала мешканцям Бучі, Ірпеня та Гостомеля: залишайтеся вдома. Гумова качечка. Виповнилось шість років, як Україна стала на шлях самознищення. Діагноз був підтверджений двадцять першого квітня дев'ятнадцятого року, а останній вирок винесено двадцять першого липня того ж року, коли обрали до Ради монобільшість. Твіттерянка Гріховна Рада. У зв'язку з тим, що все частіше з'являються тейки про потенційний другий термін Зеленського, можу сказати одне. Другого президентства Зеленського Україна не переживе, вона і перший ледве стягує. Або він, або Україна. Гросмейстер Бендера. Вже пішов сьомий рік, як вкраїнчики зробили крок у прірву. Летимо, а дна ще навіть не видно. В цю каденцію Зеленського ми встояли завдяки величезній жертві патріотів, пише Хецелер. Боюсь, що на наступну каденцію патріотів більше не вистачить. Приносити жертву буде просто нікому. Шансів на помилку більше немає. Брати Капранови. Шість років тому цього дня українці проголосували за владу, яка привела в Україну велику війну, приспала громадян, роззброїла армію та відкрила дорогу ворогу. тридцять перше березня має бути проголошено офіційним днем жалоби, щоб наступні покоління українців пам'ятали і не повторювали таких помилок. Тож, панове, щоб ми не повторювали страшних помилок, Не втрачаємо пильності ні на крок, тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.